І так, робимо огляд на валізу від французького бренду Airtex, колекція двісті сорок дев'ять. Це дуже містка і легка модель. Якщо ви шукали саме таке поєднання, то ця модель для вас. Вона зроблена з поліпропилену гнучкого і витривалого матеріалу. Це дає можливість бути легкою, так і витривалою. Зверніть увагу, що розширення є у всіх трьох розмірах, починаючи від маленького, середнього і великого. І якщо її порівнювати, наприклад, з класичними валізами, кожен з розмірів буде більшим. Ось класичний великий на сто літрів. Тут ми бачимо з розкритим розширенням набагато більше об'єму, тому вмістити замість двадцяти-двадцяти трьох кілограмів з легкістю можна великий розмір близько двадцяти трьох, а то і більше. Так? Тому ця валіза в великому розмірі чудово підходить для тривалих подорожей або для переїздів. По фурнітурі ця валіза вважається однією з найкращих, яка використовується в легких валізах. Для порівняння ми візьмемо валізу від нідерландського бренду March, який коштує мінімум на тридцять відсотків дорожче, ніж ця валіза. І що ми побачимо? Що тут використовується така сама ручка, зверніть увагу, абсолютно така сама ручка, яка має чотири положення фіксації. Раз, два, три, чотири, що дозволить вам зафіксуватися на будь-якому зручному для вас положенні, підлаштуватися під ваш зріст і дуже комфортно переміщуватися, оскільки колеса в цій моделі теж дуже плавні і абсолютно такі самі, як і, наприклад, на нідерландській валізі March. Ви можете почитати на цю валізу відгуки, ви побачите, що вона є однією з найлегших і при цьому дуже працьовитих. А тут використовується така сама фурнітура і ще в бюджетнішому варіанті, тому це дуже чудове рішення. В великому і середньому розмірі є по дві ручки для перенесення, в маленькому розмірі одна. Ну, вона вам, в принципі, тут збоку і не знадобиться, оскільки е, зросту, звичайно, людини достатньо, щоб не контактувати колесами з поверхнею. В великому і середньому розмірі є ще бічні ніжки для горизонтального положення. І зверніть увагу, за рахунок того, що пластик гнучкий, французи зробили ніжку тут посередині, щоб все ж таки, коли пластик буде прогинатися, отут посередині, він е, становився саме на цю ніжку. Це вважаю досить продуманим. До речі, знизу, зверніть увагу, є ось така можливість взяти за оці виступи цю валізу для зручного завантаження чи навіть перенесення цієї валізи кудись ось в такому положенні. Кожний розмір оснащений надійним T S A замком, який, до речі, бачите, ось таким чином поглиблений в корпус, щоб, наприклад, коли ваша валіза їде по багажній стрічці і Ймовірність відбитися її була мінімальна. Хочу приділити увагу ручній поклажі, оскільки вона тут є нетиповою, досить глибокою, більше ніж двадцять сантиметрів, ніж потребують більшість авіакомпаній для габаритів ручної поклажі. Але якщо її не перенавантажити, то у вас буде можливість її стиснути до двадцяти сантиметрів і пройти в майже будь-яку рамку будь-яких авіакомпаній і взяти цю валізу саме як ручну поклажу. А коли розкривається розширення, то з відкритим розширенням у вас тут майже двадцять шість сантиметрів, і це дозволить вмістити цю, цю валізу значно більше, ніж в класичні ручні поклажі, які не мають розширення. Тобто замість десяти класичних кілограм сюди можна буде вмістити приблизно тринадцять, а то іноді і більше кілограмів. Всередині ми маємо чудовий підклад, тому що дві частини закрито, і тут у нас сітчата перегородка і ремінь фіксації, а тут у нас повністю текстильна перегородка з додатковою сітчатою кишенею. Знаю, що той, хто спробував вже раз ось таке закриття, коли дві частини закриваються, потім просять лише от в такому форматі, тому що дуже зручно, коли все зафіксовано, і навіть стоячи, іноді відкриваючи свою валізу, наприклад, ось так от зверху, можна дістати якісь документи, які у вас тут знаходяться, а речі всі з-, залишаться на місці. І, до речі, ці, в цій валізі ще й встановлена подвійна блискавка. Це притаманно, е, цьому бренду встановлювати подвійні блискавки на валізах своєї топової якості. А ця валіза є однією з найкращих валіз цього бренду, тому на ці, ці блискавки дозволять при повному навантаженні триматися цій блискавці максимально сильно, і взламати її буде теж дуже важко. Тому якщо ви шукали легку і містку валізу, ще й дуже гарно, це не всі кольори, кольорів ще багато, є всі розміри, то це варіант саме для вас. І а, якщо вам це відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк і замовляйте цю валізу в нашому магазині Take A Bag.